Дуже важливе відео, тому що перше, яке я зняла, егрегор видалив матриця. І ви зрозумієте, чому, мої сонечки. І так, війна відбувається на тонкому плані між егрегорами, між країнами. Що таке егрегор? Це загальне ментальне, загальне поле думки певної кількості людей, більшості людей, і воно це постійно поле міняється, коли ми змінюємося, трансформуємося, тобто і підтримуємо егрегор певної країни. Звичайно, більшість людей несвідомі, і вони підтримують несвідомо цей егрегор. Так от, як відбуваються війни? Тобто інший егрегор іншої країни пробує зайти в наш егрегор, наприклад, так, України. Що він робить для того, щоб сюди зайти? Він бере, поселяє, підтримує певне ментальне поле певної кількості людей і старається все більше і більше це поле підсилити, закинути певні думки для того, щоб зруйнувати ту структуру, яка вже сформувалась в нашій країні, тому що наша країна зробила вибір зовсім інакший. І більшість людей зробила зовсім інакший вибір. Але егрегор, і так працюють всі війни, він пробує через інших людей все більше і більше захопити в себе енергетично. І так відбувається війна. І тому зараз війна між егрегорами, коли егрегор пробує, егрегор Росії пробує втиснути свої думки, втиснути свою енергію, але це не виходить в нього, слава Богу. І я дуже-дуже радію, що наші люди змінились і змінюються. І так само я хочу сказати всім тим людям, які змінюються, слава Богу, тому що у нас зовсім інший шлях. А ті люди, які пробують підтримувати або хочуть бути з іншим егрегором в іншій країні, саме найкраще рішення переїхати. Тому що це буде добре і для вас, тому що ви отримаєте дуже негативну карму раз, і не на одне сторіччя, і для своєї сім'ї. Тому що не можна, живучи в одному егрегорі, робити супротив і супротивлятися, ну, ніби проявляти інший. Це по закону починається війна. Я вас дуже прошу, свідомо просто всі, кому не подобається Україна, просто переїхати. І це буде для вас кармічно, тому що вам подобається інший егрегор, інші, скажімо так, закони, наративи і так далі. А я бажаю Україні та українцям процвітання. І пам'ятайте, що з нами Бог і вже ніякий егрегор, тому що у нас сформувався ще більш новий егрегор, світлий, пробуджений, не може вже більше зруйнувати нашу чудову, прекрасну землю, нашу вільну Україну. Слава Богу, слава Україні!